Місце Москва, метраж 5,5 к. Кімнати 2, висота стель 2,5 м. Дизайн стиліст Євгенія Мельникова, фото Євген Гнесін. Коротенько, у цій двійці недалеко від університету живуть мама з донькою. Замовниця працює у фінансовій сфері, любить малювати, дочка вчиться в школі. Господиня квартири любить світлі інтер'єри і середземноморську архітектуру. Тому при розробці концепції дизайнер Марія Рожкова взяла за основу скандинавський стиль і додала морські нотки в кожне приміщення. Подробиця. Основними побажаннями замовниці було зберегти дві окремі кімнати і зробити спальні для неї і дочки, спроектувати повноцінну кухню з усією необхідною технікою і місцем для столу на чотирьох, організувати досить місткі шафи гардероби. Так як одягу і взуття багато, у доньки в кімнаті необхідно було передбачити робоче місце з системою зберігання для підручників. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 030794 E1 A61 428, A1 8, 1 E3 4020846 і квартира зі старого житлового фонду. Ремонт не робили дуже давно, замовниця вирішила провести демонтаж всієї обробки підлогових покриттів, була вивезена всі меблі та обладнання. Дизайнер запропонувала прибрати двері і весь простінок при вході на кухню і об'єднати її з коридором. На кухні електрична плита, тому таке об'єднання є законним. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon Banner Container, IT, Banner 713 E4, 8 7 6 E6 4 0 4, 9548 4239 9 4 0 6 7. Всі кухонні меблі були виготовлені на замовлення. Через конфігурацію несучих стін на кухні утворився кут, в який вписали шафи. При цьому стільниця в кутку має глибину 900 м, її спеціально не стали зменшувати до 600 м, щоб кухня встала в рівень зі стіною і було менше кутів. Це дозволило збільшити поверхню за змішувачем і використовувати її для зберігання кухонного приладдя. Стельового освітлення в квартирі зовсім небагато. В спальнях обмежилися тільки невеликими люстрами-артишоками з латуні. Їх привезли з Америки. Господиня любить різні сценарії освітлення, тому передбачили багато настінних світильників, поставили торшер. Зробили додаткові розетки в схилах біля вікна, щоб можна було поставити і туди лампу або нічник. Підвісне крісло на балконі, про який багато хто так мріють. Тут вдалося реалізувати, замовниця погодилася на пропозицію дизайнера додати трохи балі. Концепцію цього приміщення модель вибрали з натурального ротана. У спальні для доньки спланували дуже зручне робоче місце вздовж вікна. Я люблю такі рішення, тому що вони дозволяють не ділити простір і зробити його більш цілісним, без непотрібних виступів.
Особливо актуально в маленьких квартирах, ширина стільниці зменшується від стіни до стіни, це обумовлено тим, що ми не змінювали розташування кондиціонерів і потрібно було вписати всю конструкцію до блоку кондиціонера, і щоб при цьому можна було розкласти диван, все вдалося і навіть помістився стелаж для підручників, розповідає Марія Рожкова. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner A709, 1745 465 E 9785 5875 10 9 F. Плитка у ванній кімнаті вже була обрана замовницею до початку роботи над проектом. Так як вона вся біла, дизайнер запропонувала освіжити стіни і укласти плитку не до стелі. Залишили кант 20 між стіною і стелею і пофарбували його спеціальною вологостійкою фарбою для вологих приміщень в складний сіро-синій колір. Вдалося також підібрати штору для ванни точно в колір канта на стіні. Щоб поставити повноцінний шафа в коридорі, перенесли вхід в першу кімнату з коридору трохи лівіше. Це дозволило виділити кут в коридорі і закрити його дзеркальними дверима, за ними розташовані вішала для верхнього одягу, велика антресоль для зберігання об'ємних валіз, полиці для організації зберігання рукавичок, шарфів. Сюди ж захований електричний щиток і заведена слабкострумова система. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Грене, підлогове покриття, інженерна дошка, Барлінек, меблі, Манакор меблі, побутова техніка, холодильник, духова шафа, варильна панель, витяжка, посудомийна машина, все, чупперспер, пральна машина, ніде, змішувачі, бланцо, ванна кімната, оздоблення, керама Марасі, еквіпе, адекс фарба, Літле Брене, підлогове покриття, керама Марасі, сантехніка, унітаз, вітра, раковина і шафа над раковиною, роца, змішувачі, гансроге, ванна. Цевсаніт, водонагрівач, Тімберг, декор, кошик, Зара Гоме, змішувачі Набдго, еприхожая, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, плитка, керама Марасі, меблі, вбудовані меблі на замовлення, Тіт Антфрол, декор, Зара Номе спальня, оздоблення, фарба Літле Брене, підлогове покриття, інженерна дошка, Барлінек, меблі, шафи на замовлення, Тіт Антфрол, плетене крісло, Ікеа, камін, Іріс Міні, Зефіра, текстиль і декор, штори, сидушка в коридорі, децортір, техніка, ам-еп дитяче оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Барлінек, меблі, шафи, Тіт Антфрол, текстиль та декор, декор ті техніка. Samsung. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.